Переходимо до наступних тем. Євросоюз продовжив скасування мит та квот для української сталі і заліза. Про це йдеться у повідомленні на сайті Європейської ради. Таке рішення було ухвалено для підтримки української економіки в умовах повномасштабної війни. Водночас Європейська комісія залишає за собою право тимчасово призупинити дію цього регламенту щодо окремих товарів. Нагадаю, напередодні припинив діяти так званий торговельний безвіз між Україною та Євросоюзом. Українських експортерів повернули до тарифних квот у рамках зони вільної торгівлі, повідомила прес-служба Ради ЄС. <clears throat> Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, поясніть, а як таке рішення щодо скасування цих мит та квот для української сталі і заліза, воно відіб'ється на нашій національній економіці? І чи відіб'ється? Ну, от практично, та, якщо можна пояснити.
Безперечно, відіб'ється, але тут я маю, як то кажуть, два таких моменти, на які треба звернути увагу. По-перше, ми і так після повномасштабного вторгнення наш імпорт і експорт є незбалансовані. Тобто ми більше імпортуємо, ніж експортуємо. І я думаю, що тут не буде великої якби новини. Чому? Тому що на нас напала Росія, ми великі втрати отримали щодо нашої промисловості, багато територій є неможливі для там виробництва аграрної продукції і так далі, і так далі. І плюс велика кількість людей же ж мігрувала, рятуючись від війни. Це з одного боку, а з іншого боку, все рівно, якщо, скажімо, наш такий найближчий торгівельний партнер повертається до принципу, який діяв до повномасштабного вторгнення, я хочу звернути увагу, що фактично ці квоти діяли, і фактично для нас це такий був невеличкий якби виняток, який вступив в дію в червні 2022 року, і фактично якраз зараз і починає зупинятися. Як на мене, буде розвиток цих подій наступний. Я думаю, що українські урядовці і переговірники будуть добиватися максимально пом'якшення або якогось такого, знаєте, посередині зійтись, що якісь товари все ж таки буде або збільшена квота, або тимчасово продовжено, бо розуміють, Європейський Союз, як ніхто розуміє, що українська економіка – це теж складова нашої стійкості, тому що якщо в нас буде така, скажімо так, підвищена турбулентність ще й в цьому напрямку, то це точно не буде давати нам оптимізму до перемоги і до завершення війни на наших умовах. А з іншого боку, по-перше, в нас є великий зараз приплив валюти у вигляді допомоги фінансової, так, тобто від програми заморожених російських активів, яку організувала сімірка найбільших країн G7 Air Loans.
З іншого боку, у нас є програма, якій ми далі продовжуємо працювати з Міжнародним валютним фондом. І тут я підкреслю, що ми сьогодні вже проводимо восьмий перегляд програми.
Угу.
Зазвичай в нас там в межах там 2000-х або на початку 2010-х років так підписали програму, пообіцяли, що будемо робити реформи, отримали перший транш і завершили цю співпрацю. Сьогодні ми вже восьмий раз працюємо по цій програмі, тобто це дуже позитивний, я вважаю, такий сигнал, який ми маємо розуміти і не забувати, що Україна дотримується своїх вимог.
Угу.
По валюті, дивіться, я думаю, що вам буде цікаво, скоріш за все, почути, як це може відбитися десь на курсі валют, тому що фактично, якщо у нас зменшується приплив іноземної валюти на такі обсяги, які зазначені, то, звичайно, це може мати вплив, але в довгостроковій перспективі.
Звісно.
Чому? Тому що на цей рік фактично Україна має доволі велику суму законтрактованих надходжень фінансових ресурсів на підтримку нашої економіки, тобто таких, знаєте, грантових або підтримки безпосередньо фінансової, щоб ми могли забезпечувати і золотовалютні резерви для того, щоб Національний банк міг виконувати свою функцію. Нацбанк сьогодні оцінює те, що, звичайно, ми завжди сезонний такий фактор спостерігаємо в Україні, коли, знаєте, перед Новим роком курс трішки зростає, потім до літа він знижується, і потім знов до Нового року він зростає. Це наш такий сезонний момент, який пов'язаний з специфікою економіки. Тому я думаю, що це буде мати незначний невеликий вплив негативний на курс гривні до іноземної валюти, але це точно не буде вимірюватися в якихось таких панічних настроях. І другий момент. Нашим виробникам продукції в цей момент і в інших торгівельних відносинах треба пам'ятати, що ринки тобі збуту ніхто не зобов'язаний нікуди принести. Давайте будемо, як то кажуть, так, знаєте, реалістами. І треба шукати нові ринки збуту. Ми до 2014 року найбільший наш торгівельний там партнер був Російська Федерація. Ну, якби ситуацію розуміємо. Переорієнтувалися на Європейський Союз. Ми теж маємо не забувати про Схід, про південні країни, про там Південну Америку, наприклад, і розвивати, добиватися тих речей.
Китай. Китай може бути таким партнером?
Пане Андрію, ви чуєте нас?
Напевно.
Я вас чую, так? У мене, напевно, щось трошки зі зв'язком.
Так, просто ви кажете про переорієнтацію. Китай може бути таким напрямком і в яких саме галузях, в якій специфіці? Не чую нас. Судячи зі всього.
Можливо, якісь, знаєш, переривання у зв'язку?
Так. Пане Андрію.
У мене слабкий зв'язок, напевно, тому я прошу вибачення за цю ситуацію.
Угу.
На жаль, не почув вашого останнього запитання. Якщо можна, повторіть, будь ласка.
Ви сказали про переорієнтацію експорту. Китай може бути нашим, скажімо так, партнером в цьому плані?
Я думаю, що так. Я спробую відповісти швидко, поки ще є якийсь зв'язок.
Так.
Дивіться, я думаю, що і Китай, і Індія – це точно можуть бути наші партнери в торговельних питаннях, тому що, ну, безперечно, ми <laughs> купуємо китайські товари в Україні. І я думаю, що, знаєте, завжди треба пам'ятати в політиці держави, якщо ми так зараз трошки від економіки відійдемо про політику, що якщо ти щось купуєш, то ти повинен щось і продавати, і, ну, боротися за це, знаєте, за ці такі, скажімо так, експортно-імпортні домовленості. Китай і Індія, якщо відкинути політику, безперечно, вони зацікавлені в українській аграрній продукції. Наша задача – працювати над пошуком цих товарних ринків і не розслаблятися, тому що, ну, знаєте, війна рано чи пізно завершиться, і тої великої пакетів допомоги, які ми отримуємо зараз, вони, скоріш за все, можуть припинитися. І тому нам треба вже відтепер пам'ятати, що боротися за ринки, за продукцію потрібно ніколи не переставати.
Угу.
Андрію, дякуємо вам <clears throat> за роз'яснення.
Спасибі.
Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, долучався до нашого ефіру.
Ну, рухаємось далі. Зробимо невеличку паузу і продовжимо.